Продовжуємо наш ефір і зразу переносимося на торецький напрямок. Там воює РЕМБО, командир третього розвідувального відділення першого розвідувального взводу сто п'ятдесят другої окремої розвідроти Збройних сил України. Він з нами в ефірі. РЕМБО, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Е, зразу збір. Я знаю, що дуже потрібно для вас автомобіль. Е, це окремий біль, не тільки дрони, не тільки комплектуючі, але й автомобілі дуже потрібні, бо вони постійно зникають на лінії фронту і треба допомогти. Тому поки я розпитую про торецький напрямок, будь ласка, підтримайте цей збір. А поки що, яка ситуація? Наскільки складніше стало порівняно, наприклад, з лютим?
Ситуація ускладнюється лише тим, що ворог накопичив дуже велику кількість особового складу, яка поступово рухається вперед, але з допомогою Божою ми їх знищуємо кожного дня і в дуже великих кількостях. Також останнім часом помітилось значне зростання використання ворогом авіації, тобто використовують каби дуже масово, як і по передньому краю, так і по шляхам нашої логістики.
Ну, для того, щоб е, на Бога покладатися, але й самим не здаватися, підтримайте, будь ласка, оцей збір, е, про який я казав. А,
Так, просив би, да, прошу підтримати цей збір, тому що втрати в автомобілях у нас дуже великі. За останній тиждень часу ми втратили два автомобіля, один броньований, який, скажімо, підвозив нас на передній край оборони, другий легковий пікап, який також допомагає нам виконувати бойові завдання. Ці автомобілі нам забезпечують нас як і боєкомплектом, як і технічними засобами, оскільки наша рота спеціалізується на Б П Л А, в нас і, і Еф Пі ві-екіпажі, екіпажі бомберів, розвідувальні дрони, крила. І для того, щоб ефективно виконувати завдання, нам потрібні пікапи, які, скажімо, зроблять те, чого не зроблять наші ноги.
будь ласка, підтримайте е, РЕМБО і його розвідувальне відділення. А я хотів спитати, а як знищили? Тобто, наскільки е, це дронами? Вони дошкуль-, найдошкульніші зараз?
Так, якщо ти взяти за останній період часу, ворога значно збільшилась динаміка використання дронів на оптоволокні. Вони вилітають в режим вільної охоти, тобто сідають, скажімо, на місцях можливого висування нашої техніки, чекають, поки під'їде машина, і дрон тепловізійний бачить, що їде автомобіль, піднімається і просто його вражає. Тому якби таких засобів боротьби РЕБ проти них не існує, тому що він йде по оптоволоконному зв'язку. Єдиний засіб, який можна його знищити, це садити автоматчика або із е- автоматичною зброєю, або із рушницею на, ну, ззаді на багажник і по йому стріляти. Але це не завжди є можливим, тому що Нічна пора доби або денна, шум великий, ти його банально просто не чуєш, того дрона. І тому така ситуація складається.
сорок тисяч уже зібрали наші глядачі вам на автомобіль. Дякую кожному, хто долучається і не шкодує ні кількох гривень, ні свого часу, бо це теж ж треба цей код зісканувати, зробити певні маніпуляції з телефоном чи з номером картки, але це дуже корисні маніпуляції, які допоможуть нашим розвідникам мати автомобіль. Відповідно, вони зможуть ще ефективніше росіян там відсіювати на торецькому напрямку. Ви згадали про те, РЕМБО, що накопичуються росіяни. А що це за якість? От ви ж маєте уявлення, хто проти вас стоїть, наскільки вони фахові?
Е, якість, ну, з тим, з тими, із ким ми маємо справу, це звичайні мобілізовані росіяни, які пройшли базову військову підготовку. Е, швидше за все, їх обманюють про реальні обстановки, тому що видно, що коли вони йдуть, вони не знають, де знаходяться наші піхотинці, вони на них наштовхуються, вони дуже швидко їх помічають із дрони-розвідники, і на що зразу йде моментальна реакція еф пі ві, артилерії і всіх вогневих засобів, які тільки в нас можливі.
Угу. сімдесят тисяч, мені сказав уже редактор. Дякую дуже кожному, хто... Ну, от просто щиро дякую. Ви згадували також оптоволоконні дрони росіян, які болючі. А з нашого боку є оптоволокно? От ви ним користуєтеся?
З нашого боку оптоволокно так є, але зазначу, що е, на систему оптоволокна потрібно переходити, скажімо, більш масово, тому ми, нам би хотілося б, щоб нас забезпечували в більшій кількості їми, тому що нам потрібно так само, скажімо, якби переймати тактику ворога по е, перебиттю їхніх логістичних шляхів, тому що логістика – це як і особовий склад, який вони підвозять своїми автомобілями чи іншою технікою, броньованою чи не броньованою, це так само боєприпаси, які вони підвозять. І тому чим ефективніше ми їм будемо відрізати ці шляхи, тим далі вони будуть відтягуватися від, скажімо, від нашої лінії оборони, і їм це буде зробити тяжко і не так мобільно і швидко.
сто тисяч уже зібрано. Дякую всім. Я думаю, що це серйозна підстава для наших захисників справді претендувати скоро на нову машину. РЕМБО, і вам дуже дякую за те, що знайшли можливість долучитися. Це був командир третього розвідвідділення першого розвідвзводу сто п'ятдесят другої окремої розвідроти Збройних сил України. Ми збирали їм на автомобіль, а тепер перенесемося.